Ми е, прийшли вийти, прийшли, вийшли на підтримку тих людей, які двічі е, зазнали суддівського безпреділу. Перший раз це тоді, е, коли у них безпідставно забирали квартиру. Е, другий раз, коли е, на них е, повісили вбивство судді, е, яке відбулося швидше за все е, через якісь бізнес-мотиви. І всі розуміють, що цей суддя не був чесним. Цей суддя е, десь е, прийняв е, рішення, е, або не прийняв рішення, за яке отримав гроші, ну, а, а, або зробив іншу махінацію. І коли законодавство не дає можливості, е, щоб справедливість восторжествувала, е, існує Божа справедливість. Е, зло завжди буде покаране. Е, Тим, що ми є єдиними, тим, що ми по всій Україні, по всьому світу виходимо на підтримку Павличенків, ми можемо довести, що існують інші цінності. Не всі такі, як ці судді. Що люди, які готові триматися один за одного, можуть ламати систему. Я переконаний, що пройде час і всі чесні будуть на волі. Слава Україні!
Слава Україні! Товариство! Сьогодні в ці святкові дні, на жаль, ми збираємось не за святковим приводом. На жаль, ми виходимо сьогодні на протестні акції, тому що в нашій хаті, як ішла, так і йде зараз війна. В нашій хаті знову оселився кат в обличчі уряду, який грабує і катує український народ, який без совісті і без сумління викидує людей на вулиці тільки за своїм бажанням і забаганкою. Зараз ми бачимо обличчя української влади наполовину спотворене. Наполовину спотворене, я кажу, тому що нарешті в цьому созиві Верховної Ради Україну вже представляють націоналісти, і ми полагаємо на ці дуже великі надії. Але дуже великі надії ми полягаємо ще й на те, що на тих людей, яких зараз ми бачимо поміж собою і друг перед другом. Зараз ми бачимо перед собою обличчя нової генерації української нації. Зараз ми бачимо тих, хто призваний для того, щоб поставити з колін, підняти з колін українську націю, поставити її на ноги і зробити Україну заможньою, сильною державою, якою ми її хочемо бачити, якою ми, і якою ми її мусимо зробити. Тому Найголовніше, до чого я веду, це те, що ми не повинні боятись режимів, ми не повинні боятись злочинців, якщо навіть вони в погонах або в великих кабінетах. Ми повинні бути громадянами, а не народом і бидлом. Ми повинні виходити на вулиці і показувати будь-якій владі і будь-яким силовим структурам, що ми є сила в цій країні і ми є найвища цінність. І я впевнений, що нас буде ставати з кожним разом все більше і більше, і ми таки дістанемо своєї мети. А наша мета – це, безперечно, заможня, спроможня, велика Україна! Слава Україні!
Героям слава!
А, Семен Салатенко, Молода Батьківщина.
Слава Україні!
Героям слава!
В Україні зараз не можна казати слава нації, але слава нації!
Смерть ворогам!
Зараз в Сумах також є політв'язні. І я скажу за них. Два наші хлопці, два наших побратими зараз за ґратами. Писарцов і Данілов. Свободу Писарцову і Данілову!
Свободу!
Ці хлопці, ці хлопці виступили на захист нашого міста. На захист нашого міста від тієї навали, яка суне відусіль. І тепер вони в в'язниці, але вони не забуті. Ми будемо боротися за них. Ми будемо боротися за наше місто, бо наше місто буде належати нам. Слава Україні!
Героям слава!
Писарцов, Данілов, герої!
Писарцов, Данілов, герої!
Я дякую всім учасникам акції, які а, не побоялися, не знаю, витратити а, годину свого часу і прийти на акцію підтримки всіх а, політв'язнів, які зараз є в Україні. А, це дуже багато людей, знову ж таки, і Писарцов, і Данілов, і патріот України, а, хлопці.